Енергетики, працівники Д С Н С, а також поліцейські та медики. Всі вони навчатимуть цивільних, як діяти в випадку надзвичайної ситуації на ЗАЕС. Також днями обіцяють провести навчання з розгортанням санітарних блокпостів. Там будуть контролювати рівень радіації. Крім того, влаштують відпрацювання різних ситуацій внаслідок можливої трагедії. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначає, ситуація контрольована, всі екстрені служби на поготові. Тому панікувати не треба.
Що необхідно е, знати про радіацію, це е, за великим рахунком е, пил е, і захист від пилу. Якщо ви знаходитесь на вулиці, то це звичайний респіратор або звичайна маска, яку ми використовували під час ковіду дев'ятнадцять. Це все, що необхідно знати. І, звичайно, дивитися за засобами масової інформації, де ми будемо постійно е, інформувати населення про ситуацію, яка є навколо, і, звичайно, про заходи безпеки, які ми будемо спільно вживати.